Хартія! Сила і воля! Понад усе! Направляючий ходу! Перший крок! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Праве вперед!
З кожним разом ми бачимо підтримку один одного і роботу сержантів, і роботу колективу.
Сказати, чи було важко?
Не було важко.
Не було важко.
Пробежали, молодцы, красавцы.
Мы лучшие!
Всем добра, силы.
зробили Разом.
І Хартія – це сила і воля.
Це найкраще місце для підготовки.
Повні штани вражень, але я думав, буде складніше. Два місяці мене підготували і, в принципі, забіг пройшов досить швидко.
Дружньо всі пробігли. Дякую своїм побратимам, інструкторам.
Це було фантастично, ми так можемо весь день. Абсолютно. Хартія, сила і воля.
Ви показали, що ви можете, навіть коли ви не можете, ви дуже багато чого можете. Навіть ваша конкуренція між собою, вона вся здорова конкуренція і мета в неї одна єдина. Яка, правильно, перемога нашої держави над пі...
Вітаю в Хартії!
Сила і воля!
Давайте підтримуємо, панове, один одного!
Вітаю в Хартії!
Сила і воля!
Панове, що краще! Служу українській нації!
Я сила і воля! Я сила і воля!